Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава тобі, Господи. Того часу Филип знаходить Натанаїла та й каже йому: Ми знайшли того, про кого писали Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосифа, з Назарета. А Натанаїл сказав йому: Чи ж з Назарета може бути щось доброго? Каже йому Филип: Іди і подивися. І побачив Ісус Натанаїла, який ішов до нього, і каже про нього: Ось справжній ізраїльтянин, у якому немає підступу. Каже йому Натанаїл: Звідки мене знаєш? А Ісус у відповідь сказав йому: Ще до того, як закликав тебе Филип, коли ти був під смоківницею, я бачив тебе. Відповів Натанаїл йому: Равві, ти син Божий, ти цар Ізраїля. Ісус у відповідь сказав йому: Оскільки я сказав тобі, що бачив тебе під смоківницею, тому і віруєш? Ще більше від цього побачиш. І він каже йому: Воістину, воістину кажу вам, побачите небо відкрите, і Божих ангелів, які підіймаються і опускаються над людським сином. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, всіх сердечно вітаю з Днем Незалежності, який ми сьогодні відзначаємо. І так треба сказати, що сьогоднішній день дуже сильно відрізняється від попередніх святкувань Дня Незалежності. Дуже сильно відрізняється. Багато чим. Звісно, всі дуже сильно сподіваємося на те, що цей День Незалежності буде мирним. Ну, відносно, так як під час війни, але що сьогодні не буде якихось особливих там ракетних, бомбових е, обстрілів чи якихось інших жахіть. З затамуванням серця спостерігаємо за тим, що відбуватиметься у Маріуполі. Як знаємо, там мають судити бійців Азову, клітки там вже зварили для цього і так далі. Сподіваємося на кращий результат, хоча розум підказує про те, що від росіян сподіватися чогось доброго дуже складно. Ну, досвід теж, Оленівка, інші випадки.
Катинь, ну, можна список в нескінченність перераховувати, але все-таки сподіваємося і молимося про це. Сьогоднішній день дуже сильно відрізняється. Я хотів би пригадати лише кілька таких, кілька таких днів. Пам'ятаю перші дні незалежності, коли я ще був геть дитиною. Пам'ятаю такий день незалежності, коли я вже був семінаристом, і один священик на проповіді сказав речі, яких я, певно, ніколи не забудуся, які зі мною залишаться дуже довго. Отож, це був десь кінець дев'яностих, і священик на проповіді тоді сказав такі речі, що от сьогодні ми святкуємо незалежність. Навіщо святкуємо? Від кого незалежність? Для чого це свято? Думаю, що сьогодні таких питань не виникає абсолютно ні в кого. Кожен розуміє, що за свято. Кожен розуміє, від кого незалежність. Кожен розуміє взагалі, що відбувається. І так, сьогоднішнє свято, воно є зовсім іншим. Тому що під час цієї війни, за рівно цих півроку, які сьогодні рівно півроку, як Росія має повномасштабну війну, ми з вами прожили дуже багато різних досвідів, прожили багато різних пережиттів, страхів, болів. Звісно, хотілося би, щоб це все закінчилося на першому дні. Звісно, хотілося би, щоб це закінчилося, як там казав Арестович з його вже незабутньою фразою «тиждень, ну два максимум». Звісно, хотілося би, щоб і за півроку закінчилося, але ми стоїмо зараз вже рівно півроку минуло, ми не знаємо, скільки це буде тривати. Не знаємо. Не знаємо, і тому е, нам залишається готуватися, робити все від себе можливе, робити висновки, але також сьогодні і святкувати. І це святкування має бути усвідомленням того, що відбувається, усвідомленням того, що відбувається для нас з вами, чисто по-людськи, і усвідомленням того, що відбувається в світлі Божого Слова. Подивіться, що все те, що ми пережили, багато не пережило. Пам'ятаймо про це кожен Божий день на іспиті совісті ввечері, що коли ми дякуємо за те, що залишилися живі, чи багато хто цілий, а багато хто вже не залишився, багато вже хто помер, був вбитий або дуже важко покалічений. Відбулося багато різних речей за цих півроку.
Те, що хотілося б відзначити, знаєте, я сам не дуже люблю якийсь пафос, якісь такі голосні слова, але сьогодні деякі з них потрібно сказати обов'язково. Вчора я подивився прес-конференцію бійців Азову, яких було обміняно на росіян. Це дуже важливо брати росіян в полон і обмінювати на них наших людей. Так от, ці чоловіки розповідали в прес-конференції, яку можна подивитися в Ютубі, розповідали, що відбувалося, як відбувалося. І знаєте, одна з цих речей, мене, ну там багато речей, яких зачепило, але одна з цих речей – це те, що було сказано не так на самій прес-конференції, як про них самих, що вони робили, що вони пережили. Один з бійців був людиною, яка була десантована з гелікоптера вже в оточений Маріуполь. Виявляється, тих вертольотів було відправлено багато, в яких були боєприпаси, в яких були військові, які намагалися відбити Маріуполь. І усвідомте, будь ласка, собі ось цей сам факт, що люди, військові, в якийсь момент, коли вже було зрозуміло, що Маріуполь оточений з усіх сторін, з моря, суші, а до наших військ залишаються сотні кілометрів, вони, попри небезпеку бути збитими, вони, попри розуміння того, що можна не вижити, що шанс вижити взагалі в цій м'ясорубці, там один до ста, то вони полетіли і вони допомагали своїм побратимам. І знаєте, коли чуєш про такі речі, то одночасно і збирає мороз по шкірі, і одночасно щемить в серці, тому що це свідчення величезної самовідданості і самопожертви. Одна річ, коли навіть на полі бою хтось, це вже само по собі величезний героїзм і самовіддача. Але є якась можливість відступити, сховатися, відстрілятися. Натомість десантуватися в оточене місто, знаючи, що шансів на порятунок дуже мало, це прояв гігантського просто героїзму. І говорячи сьогодні про незалежність, пам'ятаємо передусім, що ми з вами живі завдяки ось таким людям. Це потрібно пам'ятати, це потрібно переказувати іншим.
Коли вони також розповідали, там було питання стосовно їжі, стосовно води, стосовно боєприпасів, як там було на Азовсталі. А я вам це сьогодні і саме на проповіді розповідаю, тому що величезна частина тих молитовних намірів, які ви пишете під кожен день під час різних розаріїв, під час нашого вечірнього розарію, під час тих розаріїв, коли ми молилися ще е- наживо до другої ночі, коли ще там обдзвонювали, приймали дзвінки, е- то ви дуже часто пишете за Маріуполь, за Азовсталь. Тому я вам сьогодні зараз це розповідаю, хоча зараз проповідь, я це усвідомлюю. Так от, коли розповідали про їжу, то казали так, були місця на Азовсталі, де була їжа, були місця, де була вода. Але до такої води, до такої їжі потрібно було пройти кілометри по простріляному, побитому заводі, де не було місця живого. Кілометри, десятки хвилин, під обстрілом. Уявіть собі ситуацію, пройтися під обстрілами десятки хвилин в одну і в другу сторону, заради того, щоб взяти трішки води і трішки їжі. Коли чуються такі речі, то, звісно, це викликає величезну повагу до всіх оборонців Маріуполя, але й до всіх військових загалом. Тому нам потрібно з вами пам'ятати, нам, маю на увазі людям, які в тилу, про те, що ми зобов'язані кожен день робити все від себе можливе і неможливе для того, щоб внести свій вклад. І це якась волонтерська допомога, це в'язання сіток, це якась логістика, це передусім наша молитва. Кожен з нас може зробити дуже багато, і це насправді багато. Сьогодні ви зможете подивитися відео з людьми, відповідальними за Caritas Spes в Україні. Будь ласка, подивіться це інтерв'ю. Кажучи про благодійність, про благодійні організації, про людей, які виїжджають з України, пригадаймо одну таку річ, що українці за цей час, за цих півроку, дуже сильно змінили сприймання світу Змінили сприймання світу, ставлення до війни, до життя, до свободи, до бажання бути вільними, чесними. Це викликає величезну повагу в багатьох людей. Але так само ми змінили підхід до переселенців, до біженців, тому що багато хто з людей за кордоном дивується, що як так всі біженці передусім мріють про те, щоб чкурнути назад, щоб залишитися на місце, оформити якісь там документи. Багато з наших людей кажуть про те, що ні, ми тимчасово, ми хочемо повернутися до України. І кажучи це, кажуть про ті місця, про ті міста, яких вже немає. Ті будинки знищені дуже часто. Але ці люди кажуть, ні, ми хочемо повернутися. Цим дивують дуже сильно е, заможних, ситих людей у Європі. Далі наші люди з перших днів війни шукали собі роботу, не чекали тільки на те, щоб жити на якісь дотації, на виплати, а цікавилися тим, як знайти роботу і ще й як допомагати іншим, як зайнятися якимись пересилками, зборами, демонстраціями, підтримкою. І треба сказати, що цього всього є дуже багато. І е, від сьогодні картина сприймання українців в світі змінилася, ніж до того, яка була ще півроку тому. І люди бачать нас як трудолюбивих, чесних, вільних людей. І розумію, що дуже дорогою ціною, але разом з тим всім, що нас цінують інші люди, важливо, щоб і ми вміли шанувати і цінувати самі себе, одне одного. Щоб ми вміли цінувати те, що ми маємо. Виявляється, ми маємо дуже багато. Виявляється, ми пізнали самі себе. Ми пізнали, на що ми здатні. Ці речі є надзвичайно цінними, тому що так друг пізнається в біді, так пізнається в найбільш скрутний момент той, хто тобі може допомогти. І ми пізнаємо і себе, і своїх друзів, і своїх сусідів, і своїх сусідів держави, інших людей, на що вони здатні, і що вони обіцяють, і чого теж не роблять. І ми це все бачимо. І знаєте, я би дуже сильно хотів, щоб ми не дозволили собі на таке зловживання, як на негатив, на те, щоб постійно бачити всьому зле, що там є проблеми, там є проблеми, у владі є проблеми, у війську є проблеми, в волонтерах є проблеми, в церкві є проблеми. Друзі, будьмо реалістами, будьмо, ну, дивімося тверезо, як дорослі люди на життя, всюди є проблеми. Але дуже важливо, на що ми звертаємо увагу, на чому наш фокус. А наш фокус, наше зосередження має бути на тому доброму, що є. Того, що саме цього доброго є найбільше, його багато. Є багато злих речей, є. Є страшні речі, є. Але найбільше є гарних речей, і на них саме потрібно звертати увагу. Завдяки цим речам ми залишаємось, залишаємося з вами живими. Я би хотів, щоб сьогоднішній день був днем вдячності кожному, хто робить все можливе і неможливе для того, щоб Україна залишалася живою і вільною. Ці речі може зрозуміти, можливо, не кожна людина. Але я сьогодні теж мушу сказати, що сьогодні, через цих півроку, дуже багато людей змінили своє ставлення до багатьох речей, які раніше вважалися непотрібними. Багато речей не шанувало, не цінувало Україну. Багато людей до війни не збиралися говорити українською. Сьогодні чуємо про різних людей, публічних людей, які кілька разів на тиждень ходять на уроки і вивчають українську. Хоча раніше казали, що яка різниця. Сьогодні змінилося дуже багато. Так само можна почути ось ці питання про те, що ну добре, от там люди не каються чи одразу там не йдуть до Бога. Е, хтось не кається, а хтось готується до сповіді. Хтось, можливо, справді далеко від Бога, а хтось знаходить шанс його пізнати серед страждань, серед болю, серед тортурів, і його знаходить і приймає хрещення. Таких історій сотні. Страшно, звісно, це казати, але тільки в цю важку хвилину ми усвідомили і зрозуміли багато яких речей, яких раніше не розуміли. Про це страшно говорити, того що, ну, звісно, не хочеться казати про те, що біда зближує, чи про те, що ця біда нас навчила, що потрібно було аж такої біди, щоб ми зрозуміли ось всі ті речі, про які я щойно кажу, і про яких ще багато не сказав. Можливо.
Переходячи від моїх роздумів про незалежність, про які я сьогодні просто не можу не сказати, тому що це те, що лежить в мене просто на серці, про що я думаю весь час. Е, поговоримо про ті речі, про які потрібно говорити на проповіді, про Боже Слово. Сьогодні ми чуємо про Натанаїла, і кожен раз на День Незалежності ми чуємо ці самі слова, тому що завжди на, на свято апостола Вартоломея, він же Натанаїл, читається той самий фрагмент Євангелія і проводяться ті самі паралелі. І знову повертаємося до того самого, що приходять до Натанаїла і кажуть йому: ми побачили, ми знайшли того, про кого писали Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарета. І той відповідає, що може бути доброго з Назарета? І тут в нас знову і знову повертається ця сама і ця сама аналогія про те, що як з Назарета не думали, що може бути щось добре, а звідти був Ісус. То так само і з України багато людей думають, що що може бути доброго з України. І я про це казав рік тому, я про це казав два роки тому на проповіді, я пам'ятаю ці речі. І, вибачте, сьогодні знову ще раз повторюся про те, що рік тому це звучало інакше. Дуже інакше. Сьогодні ми трошки більше це все усвідомлюємо. Але повернімося до Божого Слова. Отож, чому Натанаїл так сказав, що з Назарета не може бути нічого доброго? Тому що, передусім, якщо йдеться про Месію, то кожен з тих, хто читав Писання, а вони збиралися по синагогах, читали, слухали, вивчали на пам'ять багато яких фрагментів, ну то люди знали, що Месія має прийти з Вифлеєма. Вони про це чули. Вони знали про Вифлеєм. Вони знали, що в місті Давидовім народиться Месія, Спаситель. А про Назарет не було мови. Більше того, гортаючи сторінки старого заповіту про Назарет, взагалі ніде не було ані слова. Але, тим не менш, ніхто не чув. Але це не означає, що ми про щось не чули, що його не існує. Так, тут певні такі когнітивні упередження. Е, вже психологи це все по кісточках розібрали. І що ж може бути доброго? Ну і далі Ісус з ним спілкується, розповідає йому, що я тебе бачив, як ти був під деревом, під смоківницею. Що можна було робити під тією смоківницею? Багато різних речей, ну, передусім, в спекотному, жаркому кліматі люди шукали як спасіння величезного будь-який тінь. Ну, сховатися хоча б де-небудь. Пригадайте собі історію з Йоною, де е, виріс кабак, і він під ним ховався. Е, мусив хоч якось десь сховатися, тому що ну, сонце пражить. І в тому жаркому кліматі це ну, не те, щоб собі там позасмагати, е, що там прийняти сонячну ванну. Е, ні, <laughs> там люди рятувалися від цього всіма можливими способами, тому що на сонці було неможливо спекотно. Це було дуже зле. Так от, він міг там просто ховатися від сонця, а міг згідно передань отців, як про це розповідають тлумачачі Боже Слово, кажуть, кажуть про те, що він там міг роздумувати над Божим Словом. І саме на цьому занятті його зловив Ісус, сказав, що я бачив тебе. Ну і той йому відповідає: Равві, ти син Божий, ти цар Ізраїля. Ну, оскільки він пророк, то тут же він починає вірити. Так, не стільки тому, що йому сказали про Ісуса, як тому, як Ісус до нього сам і безпосередньо заговорив. Це історія живого близького контакту. Сьогодні лише хочу засигналізувати і з нагоди сьогоднішнього мученика, апостола, сказати те, що життя кожної людини – це жива історія. Кожен з апостолів жив якось інакше, мав іншу місію, помер якось інакше. Життя кожної людини є іншим, ніж життя інших людей. Нам би хотілося, щоб у усіх було однаково, але однаково ні в кого не буде. В кожного є по-різному. В кожного життя це зовсім інша історія. Так було в апостолів, так є і у нас з вами. <clears throat> Але разом з тим всім, в цій історії дуже важливо, щоб кожен з нас умів зустрітися з Ісусом сам на сам, особисто, в молитві, в житті, в спостеріганні тих речей, які ми маємо в житті. Дуже важливо, щоб ці речі ми усвідомили. Останнім часом багато говориться про безбожжя, про відступництво від Бога. І люди шукають різні причини. А чому є так, а чому інакше? А можливо тому, що десь там віруючі зробили щось не так. Можливо. А можливо тому, що в історії було щось не так. Можливо. А можливо тому, що там не сказали, не навчили. Все це можливо. Але пригадаймо і пам'ятаймо одну таку базову річ, що на ґрунті будь-якого невірства стоїть вибір гріха. Людина хоче грішити. Людина хоче жити без Бога. Їй Бог заважає. Вона не хоче, щоб він її бачив, щоб він її оцінював, щоб він казав, це добре чи погано. Людина хоче жити за своїми правилами. І тому так людина хоче бути для себе Богом.
І тому Бог не приймається, бо в людини вже є Бог, вона сама. Від початку війни я казав одну річ, яку, можливо, ті, хто з вас дивляться ці проповіді щодня, пам'ятаєте, про те, що нам не потрібно сумніватися у тому, чи ми переможемо. Бо ми сто відсотків переможемо, і ми це вже бачимо, як це відбувається. Так повільно, так через втрати, так дорогою ціною, але це відбувається. Але от про що я особисто переживаю, це навіть не про перемогу, в якій я особисто не сумніваюся ні на грам. А от про що я боюся і журюся, це про те, щоб ми не перестали бути людьми, не втратили своє, своєї людської гідності, свого людського обличчя, щоб ми залишилися бути справді українцями з нашими цінностями, і щоб ми пізнали і вберегли віру в Бога, щоб ми пізнали Бога і вберегли віру в Бога, і передали її наступним поколінням. От за це я переживаю. Щоб ми не перетворилися на авторитарну країну, на Росію під іншою вивіскою, щоб ми не втратили Бога. От за ці речі я журюсь. Наостанок цієї проповіді поділюся з вами тим, що коли я був хлопчаком і думав, що робити в житті, ким стати, і думав про те, що потрібно стати священником. Але думав я про це, щоб стати священником, саме через те, що я бачив початок дев'яностих, я бачив зневірених людей, бачив сумних людей і розумів, що потрібно щось зробити, щоб змінити цю ситуацію. І я тоді, будучи дитиною ще, розумів, що цю ситуацію я можу змінити по-справжньому тоді, коли люди пізнають Бога. Бо як люди пізнають Бога, люди будуть чесні, люди будуть вірні, люди будуть інші, знаючи Бога. Сьогодні минули роки, але моя думка не змінилася, а дуже сильно утвердилася. Я в цьому справді переконаний. І тому я переконаний, що бути патріотом, зробити найбільше благо для своєї країни – це дати своїй країні Бога. Нехай кожен з нас сьогодні, в День Незалежності, буде вдячний Богові, іншим людям за те, що ми прожили, те, що маємо, і ділімося досвідом Бога з іншими людьми. Тоді Україна справді стане іншою, кращою. Амінь.